Особливий годинник можна побачити в Ужгороді. Гномон або сонячний годинник один на весь район і розташований на фасаді греко-католицького кафедрального собору у внутрішньому дворику. Намалювали його ще у 18 столітті, але згодом цінну пам'ятку втратили. Сонячний годинник зафарбували у радянські часи. 4 роки тому зображення знову відновили. Над реставрацією працювали художники, астрономи та географи. Аби годинник показував точний час, коли на нього падає сонце, проводили спеціальні розрахунки. Зараз сонячний годинник – улюблене місце багатьох туристів. У Закарпатті є ще три схожих гномона.
На цьому годиннику є надпис, вислів з книги мудрості: "Час розкидати каміння, час збирати". Влітку дуже явно і чітко видно, коли сонце падає прямо на годинник, то з'являється велика стрілка. І вона виглядає дуже явно, що навіть коли перший раз людина бачить годинник, вона не відрізняє навіть, де є така справжня желізна стрілка і де є тінь.